Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах розклад на тему «Твій вибір». Ми подивимося, центральна руна – це те, що відбувається станом на зараз. І що відбудеться, якщо ви зробите те, що хочете, те, що запланували нового. І що буде, якщо відмовитесь? Добре, спробуємо. Покажіть, руни, що відбувається станом на зараз в житті людини, яка зараз дивиться цей розклад. Що відбувається, що її тривожить? Покажіть, руни. Так. Ну, тут виходить так, що станом на зараз людина взагалі-то яскрава, амбітна, людина хоче досягти успіху. І людина сама по собі має потенціал, вона вже була успішною. Вже вдавалися їй якісь, можливо, справи, проекти, можливо, були у неї вже яскраві стосунки з людьми. Але потім якось, можливо, були втрачені шанси, можливо, хтось втратив десь здоров'я, фізичний стан згіршився. Можливо, просто, ну, був такий, знаєте, період, коли все валиться з рук. І на фоні цього, як наче зруйнувалась от той потенціал, от те бажання досягати успіху або якась минула успішність. Можливо, зруйнувались якісь стосунки, чи якісь, ви втратили якісь контакти, роботу, чи взагалі пережили якусь втрату в своєму житті. І ось станом на зараз відбувається те, що ви як трошечки у наче розбитого корита. Сама по собі людина яскрава, потенціал є, енергія є, але чи то здоров'я, чи то бажання не зовсім відповідають дійсності саме ну, вашій харизмі, вашому характеру. І взагалі зараз якось так пройшов період втрат, нема поки що такої, ну, як начебто, насиченості, стабільності. Ну, ось така ситуація. Оці втрати, оце небажання миритися з цим станом на зараз є. Хочеться чогось нового, хочеться досягти успіху. І зараз ми подивимося, що буде, якщо, покажіть нам руни, якщо людина чи то прийме нову якусь пропозицію, чи втілить в якісь нові свої амбітні плани в життя, чи погодиться на щось. В кожного тут своя може бути ситуація. Але покажіть, руни, що буде, якщо людина втілить в життя наміри, задуми або прийме якусь пропозицію. Покажіть, руни. Що буде по ітогу? Так, ну якщо все ж таки ви наважитесь на щось нове, то воно не буде зовсім нове. Скоріш за все, ви будете використовувати вже те, що у вас було колись в минулому. Свої якісь знання, вміння, можливо, в кожного тут може бути своя сфера, яка зараз підвисає. Тут може бути і нові проекти, які не зовсім нові, а вже як наче забуті старі. Можливо, ви вже перетиналися з цією сферою діяльності. Якщо це стосунки, то це також тягнеться десь з минулого, начебто. І тут у вас буде, якщо ви все ж таки втілите в життя свій задум, то тут, ну, буде домовленість, буде підтримка, буде допомога вам. Ви зможете домовитись з потрібними людьми, зможете отримати від них допомогу, і буде це рішення, цей намір ваш через інших людей, через якихось, можливо, партнерів, він буде далі втілюватись, будуть прийматися ще рішучіші якісь дії будуть робитися, прийматися рішення. Ви будете налаштовані просуватися далі.
Добре, покажіть, руни, точніше, про що ось тут нам говорять. Так. Так. Що тут? Ну, тут як начебто пройде, знаєте, піде в минуле якийсь неприємний період у вашому житті, він як припиниться. Він припиниться, і тут буде дійсно домовленості, допомога, чи то стосунки, які будуть базуватися на підвищенні вашої ресурсності. Вам буде хотітися заробляти або поповнювати свій ресурс, і ви будете це отримувати. Тому що оцей застійний якийсь неприємний період, він, ну, як припиниться. І якщо для когось то актуально буде, то він отримає, можливо, якісь кошти, тому що те, що ви задумали, можливо, воно буде базуватися на перемовинах з людьми, на домовленостях, на партнерських стосунках. І це дасть вам поповнення вашого ресурсу, це дасть вам новий фінансовий якийсь потік. І це дасть вам, можливо, для декого, це дасть вам, знаєте, первинний імпульс, це дасть вам рух, це дасть вам поштовх до дії, ще тільки перший поштовх. Але це також може бути пов'язане з вашими партнерами, можливо, вам хтось щось підкаже, можливо, допоможе, можливо, хтось вас витягне або наштовхне на якусь думку. І це буде як перший поштовх для вас, який пов'язаний саме от з якимись стосунками з людьми, домовленостями, контрактами, вкладаннями в інших, можливо, людей або співпрацею з іншими людьми. Хтось, можливо, буде будувати якісь нові стосунки в своєму житті і, скоріш за все, ну, у вас може буде якесь легке таке партнерство, якісь легкі стосунки, і ви будете розуміти, що вони вас наповнюють, вони вам допомагають відчути свою цінність, вони для вас будуть цінними. Про що тут? Що за рішення далі будуть прийматися?
Так, ну тут рішення будуть прийматися, можливо, ви будете налагоджувати оці контакти і стосунки саме через мережі. Тут, як наче, буде прийняте рішення просувати себе, свою діяльність і заключати якісь контракти, можливо, або домовленості з людьми десь в мережах. Для декого, можливо, треба буде звернутися ще й в якісь інстанції для того, щоб, ну, налагодити оцей фінансовий потік, відкрити якусь, можливо, нову справу свою. Тут потрібно буде ще й звертатися до якихось інстанцій. І рішення буде прийняте. Рішення буде прийняте. Для того, щоб захиститися, для того, щоб захистити себе, свій бізнес, своїх партнерів, своє партнерство, ви будете прикладати зусилля, ви вже будете налаштовані на це, вкладатись і захищати. Тому що, зробивши цей вибір, ви припините період, який був для вас, по-перше, не дуже важливим, неприємним і, можливо, знаєте, таким, який не приносить, ну, не приносить нічого нового, не дає поштовхів, не дає розвитку. Як наче доля, знаєте, здавалося, що доля відвернулася. Були якісь втрати, були якісь руйнування, були якісь стани вичавленого лимону, так, опущених рук, все це тривало. А насправді хотілося успіху. І ось цей період, він завершиться тоді, коли ви приймете це рішення або пропозицію, яка буде для вас. Але, скоріше, тут ви будете якось взаємодіяти з іншими людьми. Можливо, вас наштовхнуть на це друзі чи партнери. Можливо, ви будете в парі працювати зі своїми друзями чи партнерами. А для кого актуально, то тут може бути, як завершиться період, коли чогось не вистачає, саме через те, що вам захочеться, от буде цей поштовх, захочеться стосунків, і ви будете приймати рішення, можливо, навіть через інтернет, через мережі, знайомитися з людьми і створювати стосунки. Ну, ось так буде, якщо ви наважитесь на свій задум і втілення його в життя.
Тепер покажіть, руни, що допоможе втілити в життя цей задум, щоб було легко, щоб було продуктивно і щоб було на благо. Покажіть, руни, що стане в пригоді тут людині, яка зараз дивиться цей розклад. Так, тут не потрібно бути, знаєте, таким дуже м'яким в цій справі. Тут треба, ну, якби твердість проявити буде, тому що слабкість тут якось буде, не допоможе вам тут слабкість, м'якотілість якась і безресурсність також. Так. І потрібно буде робити все ж таки цей вибір і знати, що ти робиш. Зменшити, можливо, стереотипність мислення треба буде. Для того, щоб просунути цю справу, для того, щоб досягти успіху, тут треба буде відійти якось від стереотипів, щось нове тут треба, бо, знаєте, тут якось починається це все, як наче ви хочете все ж таки не відходити від того, що було раніше, від свого професіоналізму, можливо, від тої справи, яку ви вже вмієте робити. Але щоб просунутися далі, руни радять відійти від стереотипів. Нехай це буде ваша професія, да? Але підхід вже новий. Віяння часу тут повинно повпливати. Можливо, дійсно тут буде робота через інтернет, бізнес через інтернет. Можливо, тут треба буде новий підхід. І тут вам в цьому допоможуть якісь от люди, друзі, стосунки або бажання розвивати щось нове, і щоб воно вам подобалось, щоб була гармонія, щоб воно задовольняло вас, а ви інших. Знаєте, як от коли адекватний енергообмін, коли ви виконуєте щось з радістю, і ваш труд задовольняє або ваше вкладання задовольняє вашого партнера. Ну, а тепер, руни, покажіть, що буде, якщо ви відмовитесь від свого задуму, не приймете пропозицію, яка, можливо, буде у вас скоро, або ж не захочете втілювати в життя те, що зараз у вас на думці, те, в чому ви хочете досягти успіху. Покажіть, руни, що буде, якщо ви відмовитесь від цього задуму.
Так, ну тут дивіться, тут буде, по-перше, зупинка. Зупинка змін, зупинка трансформації, і це по ітогу, ну, якось не буде дуже вас задовольняти, тішити ця зупинка. Ви відмовитесь і будете потім жалкувати. Якщо ви не втілите в життя те, що ви зараз хочете втілити, то ніяких змін не буде. І буде розчарування по ітогу, ви будете жалкувати. Зупинка і пауза. І це буде, ну, як, знаєте, коли мріяв про щось, відмовився, думав, що це призведе до стабільності, що не треба буде напружуватись, не треба буде нічого міняти, але по ітогу це буде розчарування, і це буде, ви не будете, ви будете жалкувати потім. Потім. Ви будете розуміти, що ви не хочете жити, ви і не хотіли відмовлятися, але чомусь не наважились, і потім прийшло розчарування і жалкування. Добре, покажіть, руни, про що тут точніше. Ну, знов таки, тут дійсно не буде змін ніяких. Просто зупиниться. Зупиниться час, зупиниться життя, зупиняться зміни, все залишиться як є. Залишиться як є. Трансформації ніякої не буде. Ви не пройдете своїх якихось уроків, ви не зрозумієте складність і сенс свого життя. Покажіть, руни, про що тут точніше. Ви підійдете відповідально потім до цього питання і будете розуміти всі свої програші. Скоріш за все, тут буде у вас розчарування соціумом, можливо, своєю роботою, на якій ви зараз працюєте, або буде розчарування і незадоволення якоюсь людиною. Ну, можливо, когось відмовлять, можливо, комусь прийдеться, ну, прислухатися до якоїсь людини, і вона не зробить цього вибору, і потім буде розчарована і незадоволена і цією людиною, і собою, і своїм, знаєте, можливо, професіоналізмом не буде людина задоволена, вона як втратить себе, втратить свої шанси в соціумі, втратить свій професіоналізм і буде <clears throat> на цьому фоні дуже розчарована. Покажіть, руни, итог. Ну, прийдеться рухатись кудись далі по итогу, просуватися, тому що відсутність цього вибору, вона припинить всілякі зміни і, як не крути, а прийдеться потім все одно рухатись кудись далі. В такому застої перебувати просто буде, мабуть, неможливо. Так, людина почне шукати нових спілкувань, буде до них рухатись, нових, можливо, нової інформації, куди б йому вкласти себе і де себе шукати. Ну, тут так нова дорога, новий рух до інформації, до зв'язків, до комунікації. Після того, як пройде, мабуть, розчарування і незадоволення, все одно прийдеться кудись рухатись. Так, до результатів. Все одно прийдеться щось робити, тому що в застої в такому і в стані глибокого розчарування бути неможливо. Ну, ось такий вийшов у нас розклад. Бажаю нам всім миру, добра і до нових зустрічей.